Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко, ми дизайн-бюро KYDE.architects. Сьогодні ми знаходимося на нашому реалізованому об'єкті. Об'єкт знаходиться в житловому комплексі "Кришталеві джерела". Даний інтер'єр розроблявся для сім'ї із трьох людей, двоє дорослих і одна дитина. Загальна площа цієї квартири вісімдесят квадратних метрів, це двохрівнева квартира. На першому поверсі у нас знаходиться загальна зона, другий поверх – це приватна зона. Від забудовника перепланування ми тут фактично не міняли. Єдине, що на першому поверсі ми об'єднали дві кімнати. Таким чином, що на першому поверсі знаходиться відкритий open space, який включає в себе вітальну зону, кухонну зону і зону передпокою, також гостьовий санвузол. На другому поверсі ми розташували майстер-спальню, майстер-санвузол, дитячу кімнату і загальний хол. Вхідну зону і зону кухні ми виділили світло-сірим керамогранітом, це фабрика Тубадзін. Вітальну зону ми відділили паркетом під дерево. Між керамогранітом і паркетом у нас знаходяться латунні цікаві вставки. Це дуже цікавий дизайнерський елемент, який підкреслює всі латунні елементи в даній квартирі. З лівої сторони від вхідних дверей у нас знаходиться авторська консоль. Ця консоль виконана також з того ж самого керамограніту. Вона має досить цікавий перехід рисунку з однієї площини на інший. Також є тумбочка для зберігання різних речей. За консолью знаходиться дзеркало. Це дзеркало з підсвіткою. І знизу в цій зоні знаходиться пуфик. Пуфик яскраво-зеленого кольору, виконаний на замовлення компанії Fate Home. Далі знаходиться шафа. Ця шафа для верхнього одягу. В неї знаходяться шкляні фасади, пофарбовані в колір дев'яносто нуль п'ять. І знизу ще знаходяться ящики для зберігання взуття. З лівої сторони від входу знаходиться гостьовий санвузол, його я вам покажу трішки пізніше. Стіну біля вхідних дверей ми одекорували Д С П, це Д С П Савіола. Вона починається від вхідних дверей і переходить в хол другого поверху. Після того, як ми виконали об'єднання цих двох кімнат і зробили перепланування, у нас залишився несущий пілон, і його потрібно було якимось чином віддекорувати. В даному випадку ми виконали досить цікаве дизайнерське рішення, обшили цей пілон дзеркалом, колір дзеркала графіт, і таким чином ми ніби сховали цей пілон для того, щоб він не кидався в очі. Далі рухаємось більше в зону кухні. Тут у нас знаходиться острів. Зверніть увагу, що стільниця острова виконана із широкоформатного керамограніту. Зверніть увагу на підрізки всіх вуглів, вони виконані під сорок п'ять градусів, наскільки це все акуратно і якісно виконано. І з тильної сторони острова ви могли замітити цікавий елемент, такий як латунна панель. Вона також підкреслює всі латунні елементи в даній квартирі. Біля острову знаходяться напівбарні стільці від фабрики Мінорі.
З цієї сторони острова знаходиться декілька ящиків для зберігання і додатково вбудована морозильна камера. Щодо кухні, стільниця кухонної зони виконана також із широкоформатного керамограніту. Такий же ж самий, як і на острові, такий, як і на підлозі. Хочу звернути вашу увагу, як ми оздобили керамогранітом контур робочої поверхні. Таким чином ми її виділили від загальної зони. Е, у нас є досить цікаве рішення, це підсвітка на сенсорі. Ось так вона вмикається і вимикається. З цієї сторони знаходиться холодильник вбудований. Також хочу акцентувати увагу на тому, як ми виконали фрезеровану ручку, як цікаво воно переходить і закінчується. Поруч з холодильником знаходиться зона зберігання, далі йде раковина. До речі, раковина, змішувач і дозатор, як ви бачите, виконані також в латунному кольорі. Під раковиною знаходиться зворотній осмос і фільтрація. Поруч посудомийна машинка, а далі багато місць для зберігання. Верхні фасади ми виконали ось такого фрезерованого ем де ефу, пофарбували його в колір стін. Деякі декоративні прийоми у нас повторюються в різних кімнатах для того, щоб це виглядало цілісною картинкою. До речі, в цій частині кухні у нас знаходиться варочна індукційна поверхня, біля неї знаходиться духова шафа і мікрохвильова піч. І в останній секції ми розробили сервіз для бокалів. Біля вікна ми розмістили столову зону, це розкладний стіл, він на даний момент на чотири персони, в розкладеному вигляді він може бути на шість-вісім осіб. І над столом ми розмістили досить цікаві такі світильники. До речі, друзі, як ви знаєте, я запустив курс на тему «Як відкрити своє дизайн-бюро», і в ньому я розповідаю свій досвід роботи за дев'ять років. В ньому я розповідаю, який тип роботи вибрати – фріланс або офіс, що краще. Розповідаю, як побудувати всі процеси таким чином, щоб все працювало як годинник. Розповідаю, як вистроїти структуру бюро. Розповідаю про співробітників і про те, які функції має виконувати кожен співробітник для того, щоб все працювало чітко, злагоджено і в ті терміни, які у вас закладені по договору. Розповідаю про те, де знаходити клієнтів і які способи найдієвіші саме в нашій сфері, як правильно вести себе з клієнтом і як зробити так, щоб ваш замовник залишився задоволеним. І також я досить велику увагу приділяю саме систематизації всіх процесів, розповідаю, що таке сі ар ем, для чого вона потрібна, які сі ар ем використовуємо ми і хто за цим всім стоїть, хто за це все відповідає. Тому, якщо ти дизайнер, хочеш розвиватися, хочеш збільшити свою студію або правильно систематизувати всі процеси своєї студії, цей курс буде для тебе корисним. Переходь за посиланням і купуй.
Основним елементом вітальної зони є ось такий великий вугловий диван. До речі, він має цікаву функцію з збільшенням зони посадки, тобто ізголів'я відкидається і зона посадки збільшується вдвічі. Напроти дивану знаходиться телевізор діагоналю шістдесят п'ять дюймів, знизу виконана аудіосистема по типу саундбар, але це система п'ять один. У нас є на стелі тилові динаміки, і також динаміки у нас знаходяться в зоні кухні над островом. Під телевізором знаходиться консольна тумба. До речі, в неї є цікавий виріз і кабель-канал для того, щоб додатково підключити якісь гаджети, тому що в самій тумбочці у нас знаходяться розетки. Зверніть увагу, що біля телевізора знаходиться також дзеркало. Це дзеркальна панель, вона в такому ж кольорі, як і шафа, і підтримує ансамбль з телевізором. Сама стіна за телевізором виконана з декоративних елементах, вона має свої русти. Ці русти повторюються по всій квартирі. Вони на стінці, де гостьовий санвузол, вони знаходяться в холі другого поверху, ну і знаходяться біля сходової клітки. До речі, хочу акцентувати вашу увагу також на стіні за телевізором. Зверніть увагу на те, як виконане її е, декорування. У нас є гіпсові панелі. Це те, про що я розповідав, що вони повторюються і на кухні, і в інших приміщеннях. Стіна має розбивку, і ця розбивка повторюється на стіні напроти біля санвузла і на стіні другого поверху. Також ця розбивка виконується у нас біля сходів. Ну що ж, далі ми переходимо в гостьовий санвузол. У нас тут досить стандартне планування як для гостьового санвузла. У нас є раковина, є зона інсталяції і зона душі. Хочу більш детально акцентувати увагу на всіх елементах. Тут у нас знаходиться бетонна раковина від компанії Odut Lab. Під нею знаходиться тумба, це тумба з шпонованого ем де еф. До речі, всі меблеві елементи в цій квартирі виконувала компанія «Руками робимо меблі». Над раковиною знаходиться ось таке велике дзеркало з підсвіткою. Досить круто, коли підсвітка вона створює такий візуальний студійний ефект. Напроти дзеркала у нас знаходиться інсталяція. Саму інсталяцію ми віддекорували декоративною штукатуркою. Ми підбирали колір таким чином, щоб вона повністю співпала в тон плитки. Над інсталяцією знаходиться зберігання. Також є місце для зберігання ручного робота-пилососа.
В цьому приміщенні у нас всі елементи сантехніки, вони також латунні. Латунна кнопка для інсталяції, латунний змішувач, також є латунний змішувач для душу. Хочу акцентувати також увагу саме на душовій частині. По-перше, у нас є розсувна перегородка скляна, її виконала для нас компанія ді ай Glass. Також в ній є елементи декору в кольорі латунь. Ми виконали дуже класне оздоблення стін. Це декоративна об'ємна плитка від фабрики сорок один зеро сорок два. І в чому в них ще фішка, що бачите, зверху вона об'ємна, а донизу вона переходить уже в рівну. Тобто в місці, де у нас іде підключення змішувачів, у нас іде рівна плитка з цієї ж колекції, а потім воно знову переходить в рельєфну. Також в душі ми завбачили поличку. Поличка виконана із акрилового камня. Ми підбирали також на авторському нагляді текстуру каменю, щоб вона повністю співпадала під колір плитки, і я думаю, у нас це дуже-дуже класно вийшло. З холу другого поверху ми можемо потрапити в майстер-спальню, в дитячу кімнату і в майстер-санвузол. Ось цю стіну ми оформили декоративними панелями Савіола. Це ж такі ж самі панелі, які знаходяться біля вхідної зони. До речі, хочу акцентувати увагу на те, як ми виконали перехід декору на дверях прихованого монтажу і на саму панель. Як ви бачите, малюнок повністю переходить з одного матеріалу в інший. Позаду мене знаходиться дзеркало тоноване, це дзеркало в кольорі графіт, а з правої сторони знаходиться шафа технічна зона. Тобто тут ми розмістили пральну машинку, сушильну машинку, знаходиться ввідний вузол і вся колекторна інженерна система, також місця для зберігання. При розробці проекту ми приділяли велику увагу саме зонуванню дитячої кімнати. Серед всіх зон, які в нас тут знаходяться, є зона ліжка, зона зберігання, це шафа за мною, також ігрова зона, робоча зона, ну і, звісно, м'яка зона біля вікна. Давайте трішки детальніше розповім про кожну із них. Дуже багато уваги ми приділяли різним декоративним елементам. Як ви бачите, у нас знизу знаходиться фрезерована частинка шафи. Також є декоративні ручки жовтого кольору, які повторюються акцентно на різних деталях меблів. До речі, всі меблі нам розробляла компанія «Руками робимо меблі». Посилання на них я залишу в описі.
Щодо ліжка, під ліжком знаходиться зберігання для великої кількості ігрушок, для великої кількості різних дитячих речей. А зверху знаходиться саме ігрова зона. До речі, це дуже складний елемент, тому що над його реалізацією працювало близько п'яти підрядників. Тобто це були і меблевики, тобто це були і текстильщики, виконували м'які панелі. Також тут знаходиться у нас металевий каркас, який монтований в стіну, також він кріпиться до стелі, для того, щоб не було провисання. Тобто тут все було досить детально розроблено з технічної точки зору. Робоча зона в даному просторі у нас представлена ось таким консольним підвісним столиком. У нас є декілька ящиків для зберігання, також знизу знаходиться комод для зберігання дитячих речей. Ми завжди при проєктуванні дитячих приділяємо досить велику увагу саме зберіганню. Над столом у нас знаходяться полички. Полички, до речі, мають ось таку декоративну підсвітку. Під вікном знаходиться ось така тумбочка. Перша, в ній схований радіатор, а по-друге, у ній також є місця для додаткового зберігання. І, звісно, зверху ми положили такі м'якенькі подушечки для того, щоб комфортно на ній можна було сидіти. Дві стіни в дитячій кімнаті ми зробили акцентними, їх задекорували шпалерами. До речі, ці шпалери нам виконала компанія «О мої обої». Основним елементом хазяйської спальні є велике ліжко. Дане ліжко нам виконали на замовлення компанія Fight Home по нашим ескізам. У нього є також м'яке ізголів'я і такі ж латунні профілі, як і на першому поверсі. Напроти ліжка знаходиться телевізор. До речі, стіну за телевізором ми також акцентували декоративними елементами, такими ж, як і стіна у вітальні. В майстер-санвузлі основним елементом являється ванна. До речі, хочу акцентувати вашу увагу, як ми накрили ванну ось таким акриловим листом, він переходить і на тумбочку. Знизу знаходяться також акрилові панелі, вони також мають фрезерування. І зверху знаходиться консольна акрилова раковина. Над раковиною знаходяться змішувачі хромованого кольору, це фабрика Пафоні. Біля раковини знаходиться інсталяція, зверху у нас є місця для зберігання, а знизу у нас ще є ось таке місце, де знаходиться йоршик. Напроти інсталяції у нас знаходиться відкритий душ. Зверніть увагу, що у нас немає подіуму. Тут знаходяться скляні перегородки, які можна задвинути. До речі, всі скляні вироби нам виконала компанія ді ай Glass. За мною знаходиться акрилова поличка для того, щоб в душі можна було зберігати різні е, засоби для душу.
Також хочу акцентувати вашу увагу ще на стелю. На стеля у нас виконана темного кольору. Ми також пофарбували і витяжку, і світильники для того, щоб візуально збільшити висоту даного приміщення. В цьому санвузлі всі змішувачі вони виконані в хромованому кольорі. До речі, над ванною у нас є ось такий цікавий змішувач. Набір ванни відбувається через носик і злив, а також тут є такий класний стильний мінімалістичний ручний душ. Що ж, ось такий класний, якісний інтер'єр у нас вийшов. Друзі, я вас попрошу поставити, звісно, вподобайку, підписатись на мій канал для того, щоб підтримати українськомовний контент, тому що це дуже складно, і чим більше ви будете нам допомагати, тим більше я буду для вас знімати якісного матеріалу. Звісно ж, не забудьте підписатись на мою сторінку в Instagram. Також, якщо вам потрібні меблі, якщо вам потрібен якісний дизайн або якісний ремонт, звертайтесь, пишіть, всі контакти я залишу внизу в описі. Всім дякую за увагу, гарного дня!